Доброго всім дня. Ось намішала гранулку свою і з дрібленим зерном, і хочу каченяткам дати. Ось вони такі, зараз водичку ще заміню їм. Ось вони такі каченятка. Мої зайки такі. Пам'ятаєте, які вони маленькі були? А які вони вже зараз? Тьфу-тьфу на них. Так, відкриваю. Відкриваю. Вам ще рано, ще рано, ще навіть 6-ї години нема. А ви підете десь о 8-й. Але я вам принесу їсти. Зараз покажу вам качечку, ту, що вивелася у другому виводку. Сама остання така біленька була із чорною головою. Оно вона, дивіться. Ось вона стоїть, дивіться. Спинка чорна, голова біла. Так, ну що, будете їсти? Ну от, то я бачу, ви хочете. Ой, як хочуть гранулу, дивіться. Розумашки мої. Тихо, тихо. Сюди зараз дам вам. Ідіть. І тут теж. Тут що у нас? Нате, нате. Ой, все, їжте. Такі вже. Качатка. Качка он стоїть, мамашка червона, перелиняла вже. І біла, бачите? І водять до сих пір їх. Вони вже такі розміром, як вони, а вони їх ще водять. Качурик, дивіться, який червоний ось. Буде крупний, якщо все буде добре. І парочка качуриків є чисто біленьких, я дивлюся. О, бачу одну качечку, дві. А може цей качерик? Ні, качечка. Дві білих качечки чисто. І ото маленьке, може, то також буде качечка, не знаю. То з меншого трохи виводка. Качурики два із чорною головою он. І два, один з риженькою і два чисто біленьких. Біло-чорний ось є, бачите, селезень. Їжте, їжте, зараз водичку дам. І навіть є червоних. Двойку чи одну. Оце ось червоне, ну це мені здається, що це качурик. Не знаю, оце. Що, давитися? Зараз я водичку дам. Ото качечка. Ну, вже якщо виросте, то виросте. Щось там може й буде. Зараз даю водичку вам. Какашки тут.
Тут трошки можна і так вилити. Так, даю, даю. Водичку. Даю, даю. Нати. Все. І одненьке сидить в ізоляції, яке почало щипатися. Так. Все, зараз позапивають і буде все нормально. Зараз зразу сходимо в хоздвір, я заберу яйця. Я якраз зараз роблю посилки. Так. Ой, боже, чуть по нозі не дало. Так, водичка тут для курчат є. Сьогодні курчаток не виганяла. Дощ був. Ось до зараз ще наберу води. Даю, даю. Холодочок поховалися он. Дивіться. Даю, даю водички. Воду випивають тільки так. Раз, два, води нема. Все. Так, зараз ходимо по яйця. І мені треба додати буде до. Фух. До посилки мене замовили. 50 яєць одна людина і 25 інша. Ну, голуби летять звідси! Дивися! Кш! Ще голубі. О! Бентамки сваряться. Ой, а що таке? А що такі зайки? Порозгрібали. Гранулу он порозгрібали. Кш. Все? Оце бентамочки. А ну, півничок, диви, диви, не хоче відходить. А ну, <laughs> дайте я хоч кого-небудь зловлю.
Дайте мені маленького півничка. Дайте маленького півника. О! О! <laughs> Ну, що ти сваришся? Ну, як оце природа? Як природа оце зробила отаке маленьке? Ну, таке маленьке. І таке міні-курочка. Ну як курка, тільки маленька. То я не знаю. Ну, таке холосе, холосе, мені хочеться його мучить, мучить. О, хвіст, хвіст той уверх, дивіться. Ну, то півничок. Чи там, хто де? О, зверху он сидить, дивіться. О, ти що, балерун? Ти балерун? Ти малий балерун? Ой-ой, ой-ой-ой-ой. Дивіться, не тікають. Ці такі бентамки, вони якісь зовсім не пугливі. Як курочка. Ай, дай курочку мені, курочку. Ай, втекла. Ну, ладно. Так, ну що, їсти вам давати? Давайте дам. Так, тихо, тихо. У них тут є ось. Чип-чип-чип-чип-чип-чип-чип. Кш-кш-кш. О, ще бентамки мені тут не хватало. Ні-ні, вам ні. <laughs> Куда? А ну вийди звідти. Кш. Зараз курка вб'є. Кш. О, все. Куда? А ну. Все. Ось мої курчатка. Ну вони не голодні, в них он вола, дивіться, які. Це курка вже нагадала. Ну що таке? Тільки ж не кидайся на мене, що? Дивишся. Такі оце їм 3 дні вже. Вола повні ганяють, нічим не пропоюю, ні антибіотика, нічого. І навіть лампу не вмикаю, бо в нас тепло. І вони під нею, хто їй холодніше, кому холодніше, той під нею лізе. А кому жарко, то вони вчора тако біля неї вечором ковром лежали. Такі ось горобці. Тут 51 курчатко. Все-все. Йдемо, у нас сьогодні справа важлива. Вчора тільки поприбирала. Вон у бентамок вони вже нагадили, он, дивіться, понацирулювали. Кш-кш-кш. Так, закрию, щоб не було горя тут. Все. Все у вас є, зелень давала. Нічого більш не дам. Гуляйте. Ні-ні. Ні, горобці, так не буде. Петруша, а ти що хочеш? Співають, співають. Ці півники так смішно починають кукурікати. А ну, летіть звідси, голуби! Кш! Так смішно кукурічуть ці півники, маленькі бентамочки. Це просто слухаєш і просто умора якась. Ну, капець, смішно, смішно. Ну, дивіться, скільки вже яйок є.
О, так. Так, зараз я. Це тут залишається. Паньорка. Хочу сьогодні ще наварити кукурузи молодої, поки вона ще молода. І віддати лушпинку з кукурудзення кролика. Так взагалі-то я зелень не даю кролям, а от кукурудзення влітку даю. І листя соняшника. Ну, тільки щоб не мокре було. Ні в якому випадку. Так, а у вас там є, все є. У всіх все є, у всіх спокій. Так що все. Нічого більш нікому давати не буду. Я тільки що борщу так наїлася, таке відчуття, що не знаю, чи зможу кукурузку їсти, але дуже хочеться. Да? Давайте зайдемо сюди. Я тут роблю посилки. Так, зараз це залишу тут. Веломашина. Все підряд. Ось роблю посилки. Яйця поки сюди поставлю. Одну посилочку вже зробила. Вон, вже є. І роблю ще тут ось посилочку, пакую, загортаю бумажку, щоб все було гарно, щоб все ціленьке доїхало. Зараз ще одну осталось зробити. Добавлю свіженькими і все, і буду завтра відправляти. Так що такий в мене сьогодні невеличкий відеоролик. Всім пока!